Сьогодні з самого раннього ранку майже по всій Україні тривога, летять ракети, є влучання, є постраждалі. У Києві уламками ракети, збитої ПВО, пошкоджено лінію високовольтної електропередач. В частині лівого берега немає електрики. На правому березі горить багатоповерхівка, поранені є, постраждалі, швидкі допомоги мчать рятувати людей. Одним словом, війна. І це зараз точно той момент, щоб звільняти Залужного, того самого Залужного, який творив чудеса з першого дня війни, рятуючи Україну від широкомасштабної окупації, широкомасштабного наступу ворога, який творить чудеса до сьогодні, кожен день, протистоячи в рази більшим силам московитів, які мають більше зброї і, найголовніше, в рази, а то й в десятки раз більше боєприпасів, в рази більше живої сили. Як якийсь чарівник наш головком цю орду стримує. Зараз точно час його звільняти, без всяких на то аргументів.